Іграшки Мікс, вага тринадцять кілограм, ціна чотири з половиною євро за один кілограм. Так, у нас тут попадається саме перше, це ось такий м'ягесенький пупс. Він, до речі, у нас тут на батарейках і він має щось робити. Наступна іде ось така лялечка. Ця лялечка теж на батарейках. Вона працює, але потрібно їх замінити, і вона теж має щось робити. Наступне це йде ось такий собачка. Ось такий крутезний з окулярами. Наступне, це, я так розумію, у нас тут цілий конструктор. Збирати детальки. Ось так виглядає. Збирати робота. Так, є шолом дитячий. Далі лялька Барбі. Далі ось такий теж має щось робити вертоліт. Класний. Наступне у нас є ось такі. Цей теж мав би працювати. Сюди потрібно натиснути. Бачите, тут є ззаду дирочки, ось таких дві штучки. Є ще. О, їх тут багато. Ось такі класні. Є ще два. Ось такі, їх тут ціла сім'я. Так, наступне ось така ігрушка. Теж має щось робити. О. Ось такий робот. Можливо, він навіть їздить. Є ззаду вмикач. Наступна ось така ігрушечка. Обруч. Так, є джойстик. Я так розумію, він на батарейках. Ось так. Далі ось така ігра.
Oh, I love trash. Anything dirty or dingy or dusty. Rubber ducky, you're the one. You make bath times. Rubber ducky, you're the...
Ось така ігра на батарейках. Так, наступне яєчко з динозавром.
Далі поп-іт. Дуже багато різних ось таких ігрушечків, носоріг, динозавр, ось така собачка. Далі, я так розумію, це щось розмальовувати для діток. Ціла упаковка. Далі ось такий обруч. Обруч зайчика. Так, є ось таке на заколочці. Новорічний обруч. Так, є ще якась ось така ігрушка. Сюди, я так розумію, потрібно ставити м'ячик і тоді стріляти. Далі набір олівчиків і разом стругалочка тут є. Олівчики присутні. Так, пістолет. Наступна ось така ігра. На чотири-вісім рочків. Ось такий поп-іт. Далі у нас іде надувна ось така подушка. Так, це у нас на голову Шлезінгер. Так, є ще ось така лялечка, теж має щось робити. Вона плаче, сміється. Ось така. І очки відкриваються, бачите? Так, ось така масочка. Так, наступне, я так розумію, ось така м'ягесенька ігрушечка. Далі вушка. Ось така паличка. Так, тут у нас щось є, напевно, фарби. Ось набір фарб. Обруч ведмедика. Ось така трубочка до окулярів. Далі ось такі крутезні маленькі окуляри. Ще одні. Так, це, я так розумію, щось складати. Далі у нас є ось такий пожарного. Ось така страшна маска монстра. Так, є ще ось такий надувний матрасик. Гарно складений. Так, скакалочка. Тут дуже ще багато є дрібних ігрушечок. Так, це, напевно, надувний м'ячик. Так, нарукавники. Так, це ось такий надувний круг, щенячий патруль, а це м'ячик. Ось такий. Наступне зайчик. Цей зайчик теж щось має робити. Він на батареєчках. Ось потрібно натиснути. Ось так, є до нього ще ось така. Ага, це просто приліпилася наклеєчка. Зайчик в дуже класному стані.
Так, наколінники повністю новесенькі, пише розмір е, елічка, це для тих, хто катається на роликах. Так, є коробочка, в коробочці якісь ось такі машинки. Подивіться. Клас. Повністю новесенька, запакована. Це якісь коле- колекції можна збирати. Так, наступне є ось такий цілий пакетик. Тут у нас ручки, олівчики. Ось такий ще один надувний м'ячик. Далі ось такий класний обруч новорічний. Ще одна машинка металева. Так, ще один нарукавник, це до пари. Далі є ось така штука. Можливо, світиться. Швидше за все. Так, футлярчик, а в футлярчику є ось такі крутезні окуляри від сонця. Наступне ось такий гелікоптер. Клас. Я так розумію, він має якось вмикатися і має літати. Дуже крута штука, потрібно розібратися. Наступне ось такі вушка. Далі ось така штучка з різними візеруночками. Нагадую, вага цього лотику тринадцять кілограм. Ще одна металева машинка. Далі обруч. Ось такий обруч, дуже багато м'ягесеньких обручів. Є мишка, ще поп-іт. Є ось такий рюкзачок. Клас. Ось такий маленький рюкзачок. Ще багато лялечок різних. Ось такий м'ягесенький. Поні. Тут є ще багато дуже малесеньких і м'яких ігрушечок, різноманітних. Лотик класний. Нагадую, вага тринадцять кілограм, ціна чотири з половиною євро за один кілограм. Тому, якщо вам цей лотик сподобався, не зволікайте і робіть своє замовлення.